Сьогодні ми у Хмельницькому і біля мене поетеса Настасія Семенюк. Я думаю, хмельничани знають тебе як поетесу. Що ще тобі приносить бажання писати і, ну, як складається життя поетеси у двадцять першому столітті?
Ем, якщо ти про натхнення, то надихають багато різних моментів. Інколи, як я завжди кажу, може надихнути миття посуду, де ти просто миєш і приходить якась фраза, і треба терміново записати. А інколи прогулянка, інколи якась ем, подія, яка, можливо, сильно така болюча і негативна, але вона гостро стоїть, і ти в цей момент вже відчуваєш, що настільки боляче, що ти вже готова зараз на одному диханні написати вірш.
А це склалося так десь в дорослому віці, чи з дитинства також тебе тягнуло до поезії?
Я завжди любила творчість, любила сцену, любила мікрофон, але поезія вже з народженням старшої донечки прийшла в моє життя якось так. Не побоюсь, може, цього слова навіть професійно.
Клас, яке гарне слово. Ми так якраз на дуже гарному етапі зупинилися, слово професійно. Професійно це ти маєш на увазі саме у творчості там написання, чи в тому, що тебе почали в інтернет-мережі е, помічати?
Так, сприйняття. Ні, писати я не почала по-іншому.
Так?
Я не читаю літератури, щоб навчитись писати якось. Я навіть стараюсь не читати сучасних і не тільки поетів, тому що в мене є страх порівняння з кимось іншим, і мені не хочеться, щоб сказали, а, якийсь був схожий вірш Ліни Костенко, вона переписала.
Угу. Угу. А глядачі, до речі, запитували, звідки беруть натхнення, ну, мають на увазі, чи когось читають. Ну, ти, по суті, дала відповідь.
Mm. Ні, не звідси.
Не звідси, не хочеш.
Mm. Я люблю читати, але кажу, не, не, не роблю це, типу, прочитати чийсь вірш, надихнути, щоб написати свій. Я навіть боюсь, щоб так не було. Я черпаю натхнення в іншому і хочу, щоб це було щось таке, що не схоже ні на кого.
Ага.
Хоча люди все одно шукають такі якісь свої ниточки, з ким вони мене порівнюють.
Ага.
Так все одно відбувається, якби. Є, є лірика, є якийсь свій почерк, який схожий на когось з поетів.
Угу. А був прям такий момент, що, може, раптом ти побачила в когось хороший вірш, і ти така думаєш, та ні, я після цього більше не буду читати хороші вірші, не треба мені цього.
Було, є такі, що я захоплююсь, дуже подобаються. І є навіть інколи момент, йой, який складний вірш, який красивий, я щось таке пишу. Мабуть, ось. Якась така нотка сумніву інколи проскакує, але потім, потім минає. Ті ж самі люди, ті ж самі коментарі, фідбеки, вони повертають мене на, на те ж місце, з якого я починаю.
О, клас. А, а оцей творчий, творча криза. Якщо, наприклад, люди не дають фідбек, або просто якісь є дні, коли вона настає. Були вони в тебе?
Були, я не можу сказати, що були затяжними. Е, найдовша така пауза, яка була від початку написання, я пишу більше п'яти років вже, це був початок війни. От перші тижні я взагалі не думала про вірші.
Угу.
Почала писати десь за місяць.
Угу.
Вже трішечки оговталась, трішечки адаптувалась, що відбувається. І мені здається, коли почали говорити вже про звільнені території, Бучу, Ірпінь, в мене тоді вже просто неслось разом з слізьми і
Угу.
писалось. Писалось про болюче, про те, що ми, на жаль, пережили.
А є такий момент, коли ти, наприклад, пишеш про болюче, і ти знаєш, наприклад, про мову, ми мусимо зачепити цю тему, бо мені подобається, як ти відкриваєш цю сторону. Е, що ти знаєш, що в цей час ти закинеш вірш і підуть не надто красиві відгуки в сенсі люди почнуть.
Так, я це знаю, я роблю це свідомо, розуміючи, що мені прийдеться відбиватись.
Угу.
Але коли я впевнена в чомусь, то я не боюсь.
В тому, що українець це...
Я впевнена, що українська мова повинна бути і немає в жодного українця права розмовляти російською. Я не кажу про іноземну мову, я кажу лише про російську, тому що ця мова з'явилась у нас через знищення нашої, тільки таким шляхом. І я хочу прививати ненависть до <laughs> російської мови і всього російського.
Угу.
І, ну, можливо, я трішечки отримую хейту, але від тих людей, які хейтять, мені той хейт не важливий.
Клас. Ну, це важливо. А є якісь зовнішні такі люди, не знаю, обставини, які тебе надихають? Хто це? Що це?
Я не можу сказати конкретно. Побут <laughs> не, не може надихати, тому що інколи хочеться змінювати навпаки картинку.
Mm.
Я часто прошу чоловіка поїхати в Карпати, щоб око побачило цю красу. І,
І чоловік здійснює ці мрії.
і так, і не тільки ці, <laughs> багато інших.
Може, це чоловік так впливає?
Можливо, теж.
<laughs>
Підтримка також дуже багато вирішує. Не зупиняйся, пиши, продовжуй. Це теж дуже сильно мотивує, щоб творити далі.
І на цей час скільки, ну, віршів, не знаю, може, по рахунку не скажеш. Знаю, що є одна збірка, скільки?
Дві.
Дві.
Так.
Це ми виріжемо.
Збірки є дві і планується третя. От зараз шукаю дизайнера, хто б допоміг оформити її візуально.
Угу.
А віршів нарахувала десь, думаю, до триста.
До триста.
Угу.
Ну, це вже за п'ять років. А буває так, що ти заставляєш себе писати?
Ну, це дуже важливо, до речі, якщо людина починає писати, їй треба знати.
А буває, заставляю, знаєш, коли? Коли вже є початок, типу, я не заставляю себе, коли от так, ти вже давно не писала, сідай, пиши, починай звідкись.
Ага. Угу.
Ну, типу, воно не народжується просто так. В мене є просто вірші, коли я пишу першу фразу, перше речення, і його треба продовжувати. І от коли це перше таке дуже-дуже класне, дуже кльове, а далі от може не йти інколи. І воно піде, але просто довше часу потрібно.
Угу.
То я не можу сказати, що це змушувати себе, це просто більше додати праці і більше часу.
Клас. А якщо нас через сто років будуть дивитися, от ми такі красиві тут стоїмо, яку фразу із своїх віршів ти би могла зараз просто так раптово?
Угу.
Я, до речі, нікому не кажу.
Співайте, мрійте, веселіться, ми ж всі помремо, ні для кого не секрет. Людина тут, щоб вчасно встати з місця. І колись на дошці слави відшукати свій портрет. Вибачте, я перебила, мені просто, <laughs> мені просто ця фраза дуже швидко прийшла в голову.
Ні, це геніально просто! Класно, це просто, я не знаю, я би вже встала і щось зробила після цієї фрази. Ну, я не знаю, що можна запитати ще в Настасії. Я хочу тільки сказати, що мені дуже е, імпонує, не тому, що я там намагаюся десь знайти якісь правильні слова, імпонує твоя така впевнена позиція у твоїй творчості.
Я ж думала, ми йдемо.
І я думаю, що це важливо, щоб майбутні люди і ті, які зараз нас подивляться, розуміли, що треба просто...
Дякую.
Як? Як? Співайте, що там ти казала?
Мрійте, веселіться, ми ж всі помремо. Ні для кого не секрет. Вставайте з місця, творіть, не бійтесь, живіть. І все буде добре, слава Україні! У нас триває війна, але ми її скоро переможемо.
Героям слава! Дякую, Настасія. Я хочу тебе обняти. Спасибі велике. Дякую тобі.